Вітаю, мене звати Ірина, і сьогодні у нас буде коротке знайомство з історією іспанської літератури. Середньовіччя в іспанській літературі починається більш-менш так само, як і в інших світових літературах, а це з героїчних епосів середньовічної Іспанії, а саме поема про мого Сіда, і це розповідь про лицаря, якого звати Родріго Діас. Далі йдуть історичні хроніки, які формують базу ранньої літератури, та народні романси, віршовані романси, що виконувалися під музику, дещо такий аналог нашим кобзарям. Золота доба іспанської літератури 16-17 сторіччя – це, звичайно ж, основний представник її Мігель де Сервантес зі своїм романом «Дон Кіхот», це перший сучасний роман Європи. Лопе де Вега – творець іспанського національного театру, його знаменита п'єса «Собака на сіні», і в Мадриді є будинок-музей Лопе де Вега, дуже цікаво його відвідати, раджу вам. Барокова поезія представлена Гонгорою та Кеведо, які є представниками концептивізму, і Кальдерон де ла Барка, ще один драматург відомий іспанський, і його п'єса «Життя – це сон», вона має постановку в Київському театрі опери та балету. 19 століття – це романтизм і реалізм в іспанській літературі. Представники романтизму – це Густаво Адольфо Беккер. Можемо його порівняти, його значущість, як і Тарас Шевченко, який є представником романтизму в українській літературі. І ще Маріано Хосе де Лара, він був есеїстом, костумбристом і також вважається одним з найвизначніших представників романтизму іспанської літератури. А от представниками реалізму і натуралізму є Беніто Перес Гальдос з його знаменитим романом «Донья Перфекта», що можна вже з назви роману зрозуміти, що ця донья намагалася бути перфектною, ідеальною в усьому. І також його книга «Національні епізоди» – це розповідь про Іспанію того часу. Також представник реалізму Вісенте Бласко Ібаньєс, його роман «Кров і пісок» і роман «Маха». Далі наступною течією ХХ століття стає покоління 98. Яскраві представники – це Мігель де Унамуно, Антоніо Мачадо, Піо Бароха. І такий собі творчий підйом після кризи розпочинається якраз в 1898 році, звідки й походить ця назва. Наступне – це покоління 27, можна порівняти з нашим поколінням також 20-30-х років, які в українській літературі називаються «Розстріляне відродження». В Іспанії це були представники Федеріко Гарсія Лорка, який, на жаль, був також переслідуваний режимом, Рафаель Альберті і Педро Салінас. Далі приходить післявоєнний час, і його представниками були Каміло Хосе Села зі своїм романом «Вулик», який, до речі, отримав за нього Нобелівську премію, Мігель Делібес і Анна Марія Матуте зі своїми реалістичними прозами. І сучасна література – це кінець ХХ століття, початок ХХІ, звичайно ж, відомий нашим читачам Артуро Перес Реверте, його романи «Клуб Дюма», «Фламандська дошка», «Територія Команчі», вони перекладені, до речі, українською. Карлос Руїс Сафон, також його твори є в перекладі українською мовою. Це цикл творів під загальною назвою «Цвинтар забутих книжок». Наступний автор Хав'єр Маріас і його постмодерний стиль у творах закоханості і «Серце настільки біле», також його твори є в перекладі українською мовою. І останній автор на сьогодні – це Елой Морено, проза сучасної урбаністики. Він багато описує міста, міста Іспанії саме де відбуваються його події, міста слугують тлом розгортання сюжету, і один з його творів, який в українському перекладі називається «Незрима», його було перекладено 2022 року, це про булінг в школах, і, якщо я не помиляюся, цей твір був включений також до списку зарубіжної літератури в українських школах. Ось такий перелік основних літературних діячів Іспанії. Обирайте того, кого б вам було цікаво почитати. До наступних зустрічей!